На сьогодні практичне завдання номер три, а точніше, воно вже, якщо видавалося, але технічно дивіться, у нас сьогодні завершується, так би мовити, комплексна робота, і яку ви можете потім прикріпити. Мається на увазі, ви раніше виконували певні завдання, і сьогодні таким фінальним виконанням, що вам сьогодні треба буде розробити, прототип. Я вже частково анонсував цю пропозицію на лекції, але вам потрібно подумати і реалізувати прототип в трьох вимірах. Перший прототип – це у вас паперовий. Ви вже до нього долучались, ну, хто долучився, хто не долучився, але в будь-якому разі аналізували і, можливо, якісь начерки, ескізи робили. Нам сьогодні треба буде вам, ну, тут простий прототип у Figma, знайомство з інтерфейсом на меню, тестування. Ну, ці особливості – це добрі приклади тем для прототипу, але в першу чергу прототипувати вам ми пропонуємо по вашій курсовій роботі. Тобто тут є приклади тем, хто не хоче по курсовій роботі, або не хоче, або ще не знає, можете ще ці теми залучити і подивитися, які б із ваших, ну, можливих варіантів ви мали можливість. Приклади тем вони за посиланням в лекційному занятті, в лекційній презентації, відповідно, вони всі будуть доступні, не хвилюйтесь. Точніше, вони вже доступні. Вам сьогодні потрібно, в принципі, на цьому і презентація завершилась, вам сьогодні потрібно розробити прототип, але не простий прототип, а трьохрівневий прототип. Перший у вас прототип є ескізів ваших торгових марок, можливо, торгових, ну, дизайнів, які ви розробляли. Сьогодні вам потрібно його деталізувати, зробити його функціональний прототип. Тобто ми вам перший, там, два low, middle та high, тобто прототипи є, типу прототипів. Ми вам пропонуємо, low у вас вже є, тобто той, хто долучився, хто не долучався, то, будь ласка, швидкі нариси, ескізи ваших можливих торговельних марок або дизайнів, плакатів, ну, різних е, знаків, айдентики, да, тобто візьміть якийсь один елемент і зробіть ескізи до нього. Другий middle, це він повинен бути трошки відрізнятись. Чим відрізняється? Додайте колір. Це у вас вже буде middle прототип. А ось третій, найбільш складніший, вам потрібно буде або в Figma, або в Canva зробити його більш інтерактивним. Що мається на увазі? Тобто, щоб при натисканні, ну, це у Figma робляться, да, тобто кнопочки, але ви можете використати просто стрілочки при натисканні на якусь кнопочку або на якийсь елемент вашого прототипу, вашого торгового знаку, наприклад, або, ну, все залежить, який у вас дизайн, да, тобто графічний дизайн. Відповідно, натискання, при натисканні у вас відбувається зміна чогось.
Відповідно, це передбачає, що ви використовуєте а, більш складніший функціонал, і вам сьогодні потрібно його розробити. Можете задавати питання, давайте, ну, це просте роз'яснення щодо прикладів. Щодо самого завдання, воно у вас тут представлено у фігмі, тобто тестування зворотнього зв'язку коротку анкету, тобто це анкети ви вже розробляли, ну, точніше, можете долучитись. Це може бути, да, якраз один із напрямків, відкривається анкета, тобто натискаєте на значок, відкривається анкета, або трансформується прототип, світиться, або щось з ним відбувається, або інформація про вашу компанію відкривається, або відкривається меню, графічно можете додати меню вашої, ну, якщо там ви каву, кавоваріння, тобто прайс відкривається, або щось інше, тобто це функціональний варіант і вже хай деталізований прототип. Ну, там повинен бути колір присутній, да, тобто рішення, кінцеве рішення елементів, тобто не багато варіантів, лише один, але варіанти щодо функціональності, що буде відбуватись з вашим при натисканні на логотип, на торговий значок, на, ну, в залежності, що у вас є дизайн. Так, завдання відповіді, тобто давайте, точніше, питання відповіді, давайте а, перейдемо на питання відповіді, які у вас, можливо, є. Технічно я сказав про завдання, тобто три рівні прототипу. Один у вас є, два, другий, третій, другий, третій варіант, тип прототипу вам потрібно розробити. А, ну, тут щодо фігми, дуже проста програма, але вона дозволяє на фреймах створювати сторінки, в яких можуть переходи робитися. А, ці переходи можна не робити, можна, ну, там складно розбиратись треба, але технічно, ну, вони не складно це зробити, але технічно вам на цьому рівні можна просто стрілочками, тобто як у нас паперовий прототип робиться, да, з слайдом. Стрілочка, натискаючи на цю, стрілочка йде і відкривання іншої панельки, або щось інше, або змінюється прототип, починає світитися, або трансформується, він стає чорним. Тобто ви самі вирішуєте, тобто одну, один крок, який повинен відбуватися, та, тобто як мінімум. Але з трьома варіантами, що може змінюватись. Тобто перше, що у вас колір може змінюватись, може чорно-білим ставати, може відкриватись нова панель, може інформування, може звук якийсь включається, теж може, як це продемонструвати, ви просто можете написати, ну, тобто якесь все одно фіз-, візуальна зміна відбудеться, можете прописати, що відбувається звуковий ефект, та, накладання звукового ефекту, або щось інше. Тому дивіться, які є варіанти, тобто дуже просте завдання, але воно буде фіналізуючим. Тобто вам фіналізуючим завданням, зауважте, там у вас є лабораторна робота, до якої ви прикріплюєте в те, що ви на сьогодні два рівня додали, а є ще лабораторне, точніше, практична робота, а є ще практичне завдання. Воно там оцінюється на десять балів, відповідно, туди вам потрібно прикріпити всі три типи прототипів. Прототип щодо low, щодо middle і щодо high.
Тобто low – це у нас той, хто долучався, я бачу, там Михайло точно виконував ескізи, тобто ви ескізи ваші прикріпіть, тобто вам можна на одній сторінці зробити комбінацію або три сторінки зробити, одна комбінація, одна сторінка з комбінацією ваших low ескізів, друга з, з комбінацією middle, тобто це з кольором, використання кольору, а третє з використанням функцій. Тобто ви натискаєте і стрілочка показує, що відбувається. Так, які є питання, будь ласка, задавайте. Зараз я подивлюсь, у нас всі долучили, да. Ті, хто хотів. Так, запис такий ми зробили технічно. Які є питання, будь ласка, задавайте. Це і вашим буде першим комплексним завданням, представленням в трьох типах прототипів. А, типа, да? Зауважте, тип, не видів, а типи прототипів. Low, middle та high. Типи прототипів, які дозволяють вам активізувати увагу, ефективність і, можливо, відкрити нові можливості інформування про щось, да? Тобто, ну, в залежності від продукту. Пан Михайло, пані Аліна, які у вас є питання? Так, Михайло, я бачу питання, будь ласка, кажіть.
Ну, так, мен <clears throat> просто так трохи розгубився. Просто у минулій роботі ми якраз розробляли логотип його ескізи. Е, на, так.
Ескізи. Це у вас було... Так, кажіть, кажіть.
А зараз якраз зараз е, розробка е, прототипів, тобто е, м, який саме прототип потрібно зробити? Ну, просто у нас же тільки, <laughs> тільки логотипи є.
Да, так це ж теж прототип. Логотип, дивіться, будь-який графічний об'єкт – це прототип. Але якого рівня? Тобто в ваших ескізах там були чорно-білі, да? Тобто олівцем, якщо не помиляюсь, правильно ж? Ну, там у вас і таке, і таке, хтось, да.
Ну так, я просто оц- оцифрував.
Тобто це у вас паперовий low прототип. Тобто вам потрібно просто до цих паперових зразків або один взяти найкращий, на вашу думку, найкращий результат, тобто який передає вашу глибину до направлення, вибрати один і зробити його кольором. Коли кольор додаєте, він стає вже деталізованим. Да? Тобто, ну, можна там ще деталізувати якісь елементи, якщо забажаєте. Це вже е, у, е, з low переходить в middle прототип. Тобто у вас прототип, прототип, е, ще раз нагадаю, прототип – це модель, це графічний об'єкт, це, ну, завжди їх, да, з прототипом пов'язують якусь модель, яка функціонує. Але якраз, щоб вона функціонувала, у вас третій тип прототипу, тобто коли ви колір додасте, це у вас буде middle, а коли ви додасте якусь функцію, тобто натискаючи на об'єкт, у вас додається можливість налаштування якраз функції, які, тобто інформаційні функції, додаткові інформаційні функції. Інформування, ну не тільки інформування текстом, можна звуком, відео, відкривання відео. Тобто ваш прототип стає, ну не обов'язково розробляти відеосюжет, але можете просто представити там невеличкий скрін, що воно у вас в вигляді відео, і буде заповнюватись тільки кружечок.
Ну, логотип, якщо кружечок, або квадрат, якщо у вас кружечок, квадрат. Також, так, кажіть, кажіть.
Ага, тобто, угу. Ну, тобто, наприклад, е, коли от я вже зробив у векторі все це, потім я, наприклад, переходжу у Figma або в Canva і зроблю анімацію, наприклад, коли я натискаю на цей логотип, відкривається загальна інформація, ну, інформ- загальна інформація о компанії, наприклад.
Він оживає, так? Так, так. Ну, взагалі, тобто він оживає, ну, по-перше, він в будь-якому разі оживає, це вже функція. А по-друге, він інформує про таку важливу інформацію, яку, наприклад, ну, всі шукають, там, контакти.
Угу.
Ну, в першу чергу, я думаю, всі, коли щось шукають, ну, колись якийсь продукт шукають, ну, точніше, взяв, знайшов продукт, але шукають, як його купити. Да? Тобто це шукають е, контакт. Натискаєте на логотип, і, відповідно, відкривається контакт або інформація про компанію. Да? Тобто, що вона відома, що вона з тим чи іншим, ну, з досвідом і, відповідно, іншими параметрами якісь відкривається можливість дізнатися, або про історію. Да? Тобто часто з логотипами історія, да? Тобто відкривається, ну, не у всіх так реалізується, але ви представите новий концепт щодо використання логотипу, візуального, інформаційного, так би мовити, нового комунікаційного каналу через логотип. Так, пані, а, у нас ще Богдан. Так, доброго. Так. Аліно, будь ласка, ваше питання.
Е, Так, у мене є питання, я, може, трохи не зрозуміла минуле завдання. Я просто перепитала, чи це потрібно як логотипи розробляти. Пам'ятаєте, ви казали, що там потрібно природу зробити, особистість або спільноту та щось, е, ну, побудовано людиною.
Обов'язково.
Тобто до чого ми можемо доторкнутися.
Ну, це вам, да, кажіть, кажіть все.
Так, е, і я зробила, ну, як такі іконки, графічні елементи, я не знаю. Але я не, ну, не думаю, що я їх буду використовувати як свій логотип або то, ну, свій.
А що воно іконка буде, да?
т-
Це що буде тоді? Використ... Ну, ви будете реалізовувати у вигляді іконки, тобто у вигляді якогось фірмового знаку, чи як? Торговий знак, чи?
е, Ну, е, я просто думала, що потрібно просто якісь іконки зробити, можливо, потім їх якось використати, наприклад, на афіші. Але я не думала, що це саме як, як логотип, можна так сказати, наприклад, на сайті, який буде відображати.
Давайте розглянемо, що це у вас еле-, вибачаю, що приб'ю. Давайте розглянемо, що це у вас елемент, графічний елемент вашого, там, як ви сказав, плакату, фірмового знаку. Пам'ятаєте, я сказав в лекції, що прототипом може вважатися не тільки е, модель, да, тобто вся модель, може вважатися лише частинкою. Тобто ви пішли більш деталізовано і представляєте логотип у вигляді а, якраз частинки вашої моделі майбутньої. Ви ще не знаєте, яка ця модель буде, але знаєте, як буде виглядати ця частинка. Відповідно, ви теж можете рухатись далі, тобто не зупинятись, тобто рухатись далі. Концепцію, вона буде змінюватись технічно, да, тобто можливо змінюватися, але в будь-якому разі у вас будуть елементи. То ви розробили елементи. Тепер, якщо ви не долучали кольори, то долучіть кольори, це у вас буде middle прототип елементу моделі. Якщо долучали, то представте тоді ваші кольорові і некольорові варіанти. У вас буде некольорові — це middle, точніше, кольорові — це middle буде, а некольорові — це буде у вас low, та, прототип. Для того, хто у нас долучився тільки нещодавно, тобто Богдан, це ми сьогодні у нас завдання стосується розробки прототипів різних типів. Тобто, що у вас попередньо ви створили, зауважте, що ви попередньо у вас є набуте, тобто створені графічні елементи, оформлені фірмового стилю та інше, тобто ми вас просимо його підкоригувати і налаштувати ще краще, підлаштувати у вигляді більш функціональної речі. Тобто у вас більш функціональна річ буде якраз, хай, так, питайте, Аліна.
Е, Так, я просто можу продемонструвати, що за іконки я зробила.
Давайте, да, давайте.
Е, Та хотіла б спитати, якщо що, можна я зроблю логотип, е, який вже буду використовувати на своїх афішах, на сувенірній продукції, і це буде ось це завдання, яке ви сьогодні завдали.
А вже ж, а вже ж. Можна, ну, тільки одна ремарочка, можна одну ремарочку, це те, що додайте до цього логотипу якусь ефектив, тобто він буде кольоровим і ще якусь ефективність. Тобто, ну, найпростіше це натискання, або якусь іншу, тобто, на вашу думку, щоб підвищило ефект, ну, щоб іще деталізувало, що це у вас логотип. Ну, у вас можна використання в якомусь середовищі, це теж деталізація. В принципі, хай е, прототип – це або ефективність, да, тобто ви якраз підняли іншу тему, є два варіанти: або ефективність, тобто розширення ефективності, або його застосування в чомусь середовищі, додати середовище, в якому він використовується. Це також хай логотип. Ну, логотип, хай прототип. Тому там,
Тобто, якщо що, я можу не використовувати ті іконки, які я зробила на сьогодні, а зробити вже новий логотип.
а вже ж, а вже ж. Можете їх доповнити, можете їх доповнити. Так, вибачаюсь, я хотів зараз, на жаль, розірвати нашу зустріч, а точніше, не я розірвати, а наш.
Угу.
У нас просто світла немає технічно, я про це не казав, <laughs> саме головне. Але сподівався, що нам вистачить заряду. Але тут пише мені, зараз кінчиться заряд, тому я вас прошу технічно, можливо, щось не додав, але обов'язково зараз, ну, сподіваюсь, нам вімкнуть світло технічно.
І ми підключимося. Але щоб ви не чекали, ми вам хочемо зробити дуже коротенько, якщо не долучитесь, нічого страшного, ми запишемо її презентацію, точніше не презентацію, а консультацію в о шістнадцятій тридцять. Там нам обіцяли після шістнадцятої дати, е, шістнадцятої, вісімнадцятої, вісімнадцятої дати світло, відповідно, ми обов'язково з вами зустрінемось в цей час. Але технічно тут акумулятор, я просто хвилююсь, завчасно це кажу, акумулятор каже, що він зараз вимкнеться, а світло так і не дають. Ми всі повисаджували, на жаль, зарядні станції, точніше, вони начебто були сто відсотків, а виявляється, що вони не сто відсотків. То сох був сто відсотків. Сох – це життя батареї, що вона не використовувалась, а не заряджена була. Тому, на жаль, ми потрапили в такий дисонанс, е, <laughs> таку скрутну становище, що у нас світла немає. Тому в будь-якому разі, е, якщо є питання, будь ласка, задавайте в особистих, я буду на них одразу відповідати. На телефоні ще, ще вісімнадцять процентів заряду є, тому будемо відповідати, скільки потрібно. А вас запрошую на вісімнадцяту тридцять. Чому вісімнадцяту? Тому що я тільки що не сказав щодо часу, коли у нас з'явиться це світло. Вам все розповім ще детально і навіть продемонструю разом з вами. Можемо в канві розглянути особливість на прикладі вашому якомусь різні види прототипів, як їх візуалізувати. І представте, і зауважте, все, що ви розробите, воно буде у вас розроблено в якості оформлення в додатках і навіть в самій курсовій роботі. Тому, будь ласка, якраз Аліна сказала про це, пані Аліна, щодо самого важливого. Якщо ви знаєте вже свій а, логотип, ну, точніше, вже вирішили з ним, то розробляйте сам логотип. Якщо ви попередні іконки розробляли, хай буде залишається, тобто у вас будуть перші пошукові ідеї, це якраз нікуди не ви викидуєте, тобто це пошукові ідеї, можливо, вони не будуть залучені, завжди багато інформації залишається, але вона не залишається в кінцевому варіанті. Тому використаємо те, що є, як приклад, як фундамент, а потім ви долучаєтесь до більш естетично, на ваш погляд, якіснішого варіанту логотипу. Та? Тобто, можливо, воно не буде трошки чіпати або трошки буде чіпати ваших іконок, ідей, ідей іконок. Ну, теж їх треба обов'язково залучити. Так, які є питання, будь ласка, задавайте. Поки ми ще тримаємось, задавайте. Так, пан Богдан, якщо ви долучилися в останній, тобто ще раз повторюсь, завдання стосується розробки трьох типів прототипів. Прототипи – це графічні об'єкти ваші, в вашому випадку. Перше – це low, middle і high логотип. Лекція про них казав, тобто перший – це у нас чорно-білий, так би мовити, другий, наприклад, логотип, я про логотип. Це прототип, але у нас як логотип, да, тобто або графічний якийсь об'єкт. Чорно-білий, другий кольоровий, а третій функціональний або в оточенні, в функціональному якомусь оточенні. Це вже вищий рівень, ну, кольоровий і в якомусь середовищі. Так, якщо раптово вимкнусь, завчасно попереджаю про це, на всяк випадок.